Оформлення дрібних ДТП цифровізують. В Україні уряд дозволив фіксувати європротокол через застосунок «Дія». Про запуск сервісу оголосили прем'єр-міністерка та міністр цифрової трансформації. Для цього достатньо відкрити Дію, сфотографувати місце події, підтвердити дані зі свого профілю та погодити з іншим учасником.
Нещодавно було анонсовано запуск з 26-го року оформлення європротоколу в застосунку Дії, де водії при настанні такого випадку зможуть швидко оформити таку подію, не відходячи від місця події. Для цього треба буде вибрати відповідний пункт в розділі, який буде відображатися в застосунку, погодити, дві сторони мають цю подію, підписати за допомогою Дія підпису, і автоматично він відправиться на розгляд.
Нова послуга дозволить водіям самостійно оформити європротокол. Це спрощений звіт про незначну ДТП без виклику поліції.
Крім того, в застосунку «Дія» кожен з учасників зможе відстежувати, як розглядається ця ситуація, і запевнитися, що відбулася виплата. Наразі така послуга є тільки на сайті Моторно-транспортного страхувального бюро України, де також можна це зробити, але трошки незручно, тому що треба мати або комп'ютер, або в телефоні це буде трошки складніше все зробити. Тому Дія насправді буде набагато зручніше для громадян.
Також завдяки застосунку зменшиться кількість помилок, через які раніше відмовляли у страхових виплатах, адже Дія автоматично підтягуватиме всі необхідні дані з державних реєстрів: водійські документи, техпаспорт і поліс страхування. Загалом це заощаджуватиме час, зменшить навантаження на поліцію і спростить життя водіям.
Загалом таке явище, як європротокол, точніше такий вид оформлення дорожньо-транспортних пригод, він діє вже давно. Діє він за умов, коли є кілька факторів, і всі на них, всі учасники дорожньо-транспортної пригоди з ними згодні. Тобто перший момент – це те, що без потерпілих, без травмованих, без постраждалих ця пригода трапилася. Другий момент – є два учасники дорожньо-транспортної пригоди, і це тільки механічні пошкодження транспортних засобів. Третій момент – вони обоє тверезі. І ще один дуже важливий момент – це те, що вони обоє згідні з тим, що хтось із них винен, а хтось ні.
Тобто, якщо є згода по всіх вищевказаних пунктах, каже Ернест Завадський, складається європротокол.
Складається він без присутності патрульної поліції або поліції загалом, тому що це є згода водіїв на те, що вони визнали, що сталася пригода, і те, що вони визнали, хто з них винен. Це перший момент. Другий момент – у такому випадку не вилучається посвідчення водія і в базу не вносяться дані про дорожньо-транспортну пригоду. Тобто не буде суду і будуть задіяні тільки учасники у цьому процесі, тільки учасники дорожньо-транспортної пригоди та представники їхніх страхових компаній.
Відразу по настанню аварії, після з'ясування, чи хтось не постраждав, оповістивши інших учасників дорожнього руху за допомогою відповідних знаків, кожна сторона повинна повідомити свою страхову компанію про ДТП.
Вони відповідно до інструкцій збирають усі необхідні матеріали, після чого заповнюють спеціальний бланк, він зазвичай видається при купівлі полісу обов'язкового страхування. І як наслідок вони складають обоє цей протокол, і одна страхова відшкодовує іншій страховій завдані збитки. Нововведення, яке дозволяє водіям у електронному форматі через певний сервіс зробити те саме, але через застосунок у мобільному телефоні, що значно полегшує їм також вихід із ситуації при настанні дорожньо-транспортної пригоди.
Послуга запрацює вже в першому кварталі 2026 року. Всі дії з оформлення аварії можна буде виконати на місці події через смартфон, без виклику поліції та жодних паперових документів.